Я приїхав за антидроновою рушницею для свого підрозділу.
Скільки коштує антидронова рушниця?
<laughs> Дуже багато коштує, буквально там півмільйона. Ми не сам купували, ми обратилися через демократичну сокиру.
Наскільки зараз потрібні українському війську антидронові рушниці?
Потрібно для позицій, на яких стоять наші війська від ворожих Б П Л А.
Які види ворожого озброєння може збивати антидрон?
Мавіки, все, що ді джей ай, Аутели, ці не завжди можна побачити аероскопом. А, а коли ти е, бачиш його візуально, то как би, антидронова рушниця дуже допомагає його посадити. Дрони ворожі не коригують артилерію, а також скидають а, воги, гранати, і це життя наших хлопців.
Доброго дня. Ваша рушниця, давайте буду вам показувати її. Це посилена батарея на неї. Покажу вам все, розкажу. Якщо будуть якісь питання, то ви не соромтесь, задавайте. Тут блок генераторів, тут антени стоять. Беремо рушницю. Коли ми бачимо ціль, наприклад, ось воно там летить, ми бачимо там ворожий дрон. Ми натискаємо кнопку, кнопочка горить, і ми просто направляємо на дрона, і він вже втрачає зв'язок. Візьміть в руки. Не обов'язково нам в нього цілити, як снайперською винтовкою, що прям точно в нього. Да. Просто от в його сторону, в його напрямку.